Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дуже гарний газифікований, саме головне, газифікований будинок, який знаходиться в селі Морозівка, це Харківська область. Дім продають срочно в зв'язку з тим, що люди виїжджають. В домі є газ, піч, скважина, дворові постройки, дуже великий огород. Поряд є річка, ліс, великий ставок, рибалка, магазини, школа, все рядом, все в пішій доступності. Будинок шістдесят метрів квадратних, має три кімнати та площадь участку двадцять соток. Повне меблювання, тобто ви бачите, дім заходь і живи. Заходь і живи за дуже смішну ціну в п'ятдесят тисяч гривень. Купляйте цей будинок, плюс власниця готова небагато реальному покупцю, але все ж таки скинути. Скинути, щоб швидше продати будинок, так як потребує в грошах. Кому цікава дана нерухомість, дане вкладення грошей і проживання в гарному будинку, всім рекомендую підписуватись на телеграм-канал, там будуть контакти власника, він знаходиться в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою, залишайте свої коментарі під цим відео, всім до побачення.